У вересні 2013-го виповнилось 95 років від дня народження видатного українського педагога, новатора та революціонера вітчизняної педагогічної думки Василя Сухомлинського. З метою вшанування пам'яті, поширення досвіду навчання та виховання за ідеями Сухомлинського в місті відбувся педагогічний марафон, присвячений спадщині видатного педагога. В Прилуках два навчальні заклади активно впроваджують педагогічні ідеї Василя Сухомлинського. Це дитячий садок номер 8 і школа номер 3.
Спадщина Сухомлинського дає досить серйозні результати у навчально-виховному процесі. Починаючи з маленького і закінчуючи уже школярем, ми закладаємо спочатку цеглинки, фундамент виховання у дошкільнят, а далі вже у дорослому віці, шкільному віці ми продовжуємо закріплювати ці напрацювання.
Розпочали освітяни з найменших сухомлиністів. У 1998 році дитячий садок номер 8 отримав статус садка нового типу – центру Василя Сухомлинського, взявши за основу в своїй роботі гуманістичну спадщину педагога. Колектив освітян центру працює за авторською програмою духовно-морального розвитку підростаючого покоління «Свічечка надії». Садочок має профільну групу гуманітарного спрямування, де малюки з трирічного віку вивчають рідну українську мову і розмовну англійську. Важливу роль у вихованні маленької людини у закладі відіграє казка.
В Сухомлинського казки, вони дуже повчальні, вони коротенькі, але кожна фраза є влучною і має свій змістовий напрямок. І коли ми дітей вчимо цим казкам, то діти беруть як за приклад, як себе поводити в суспільстві і, головне, в природі.
Школа – це духовна колиска народу, говорив Василь Сухомлинський. У 2008 році загальноосвітня школа номер 3 стала опорною школою з вивчення та впровадження творчої спадщини педагога. Вчителі закладу проводять відкриті уроки, семінари, літературні читання, музичні інсценування казок Сухомлинського. Та основна робота школи полягає у безпосередній роботі кожного вчителя з дитиною. Як і Василь Сухомлинський, вчителі приділяють велику увагу учнівському самоврядуванню та гуртковій роботі, підтримують тісний зв'язок з батьками своїх підопічних. Освітяни ознайомились з навчальними закладами, відвідали майстер-класи, обговорювали шляхи творчого використання ідей видатного педагога та актуальні проблеми морального виховання молодого покоління в контексті педагогічної спадщини Василя Сухомлинського. Спостерігаючи за дітьми, прилуцькі педагоги вкотре переконались у тому, що справа життя Василя Сухомлинського продовжує жити і приносити добрі результати.